Вітаю всіх! Як енергії аркану Блазень будуть впливати на нас сьогодні, 22 жовтня 2024 року? Енергії дня дружні. Тому це буде день нових можливостей. Можуть приходити різні неочікувані події, які будуть сплутувати ваші плани. І вам доведеться в цій ситуації швидко реагувати і перебудовувати свої плани, тобто орієнтуватися по ситуації. Можливо, ви отримаєте деяку звістку або новину, або неочікувано можете познайомитися з цікавою людиною. Тобто ситуації сьогоднішнього дня можуть носити різний характер, як позитивний, так і негативний, тому що енергія аркану Блазень – це такий весь хаос зібраний у ньому. Тобто і нові починання, і якісь зміни, і щось, можливо, буде у вас з електронної техніки ламатися, може пропадати зв'язок, або якісь телефонні засоби руйнуватися можуть, або можуть приходити в голову неочікувані геніальні думки, або виникнуть нові плани. І на роботі у бізнесі буде вдалим любий початок будь-якої справи. Але ситуації все одно будуть якісь непередбачувані. Можливо, ви будете поспішати приймати якісь рішення. Але не варто поспішати, тому що це день такий, що сьогодні вам може цього захотітися, а завтра, можливо, ви вже і передумаєте. Можливо, буде важко вам щось спланувати, або проаналізувати, або підвести підсумки якоїсь справи, то вам не варто розчаровуватися, а лише розуміти, що все у нашому житті швидкоплинне і все у нас змінюється. Тому на сьогодні будьте готові до будь-якого розвитку. В особистих стосунках для тих, хто без пари, можуть бути нові знайомства, якісь такі флірти, або, можливо, будуть просто дружні стосунки. Та не варто будувати такі плани грандіозні на ці стосунки, тому що це все може швидкоплинно закінчитися. І також, як хто у парі, то звертайте увагу на своїх партнерів, тому що хтось може себе поводити таку легковажно, або інфантильно, або взагалі як мала дитина. Але проявіть терпіння, це також минеться дуже швидко. І на сьогодні буде порада для всіх така.
Довіряйте своїй долі. Можливо, зараз ви стоїте на порозі чогось нового, того, чого в вашому житті іще поки не було. Тому для того, щоб оце нове для вас прийшло, щоб ви його могли втілити для себе в своє життя, в свою реальність, то відпустіть якийсь певний минулий досвід. Тому що сьогодні він вам ну, це точно не згодиться. І якщо хтось хоче почати якийсь напрямок свого життя, або взагалі все життя з чистого аркушу, то у вас на сьогодні є такі можливості, тому що енергії такі дружні, які дають розвиток у позитив. Будьте готові, що ваш день сьогодні може змінюватися, ну, буквально на 180 градусів. Щось ви зможете змінити так кардинально, як ви навіть і самі для себе не могли того побудувати або не очікували від себе, що ви зможете це зробити. Тому тримайте свій розум відкритим для нових ідей, для нових відкриттів. І звільніться від того, що вас стримує. Можливо, якісь образи, можливо, якісь наговори або плітки, або ще щось таке негативне. Звільніться від цього. І не жалкуйте про минуле, просто рухайтесь вперед. І ставтеся до того, що відбувається у вашому житті, трішки легше, тому що наше життя – це тільки миг, і потрібно знаходитися у ньому тут і зараз. І не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, хай у вашому житті приходять тільки нові і позитивні події, зміни. Миру вам і гарного дня!